Нажарила млинців лавалицику. Яка гірка. Абрикосовий джем, як глянула в сарай, а там на полках ще всякого і малинове, і якого там тільки немає. Повідло, джем, варення. Думаю, боже, скоро вже буде свіже. Їли, їли і не переїли. Що ж, бабо, що має добро пропадати, <laughs> бери, тягни джем, <laughs> та й бери жри. А діти десь бігають, а млинці гарячі, боже, о. Отак в абрикоску і джем помастила. Не, худати буду потім. Кожен ранок, коли починаю щось смачненьке готувати, кажу: Наталю, не їж, бо тобі то шкодить. <laughs> Нічого не допомагає. Шкодить, не шкодить. Ну як можна не їсти такі млинці? А рецепт такий простий, господи. Головне, щоб кисляк був. Кисле молоко, а молоко добре від коровки. Беру в жінки таке молочко, пів банки сметани. Трошечки соди, мука, пару яєць розкалатала на дві сковороди, щоб швидше було, <laughs> нажарила. І діти лопають, але десь бігають по вулиці. Десь треба буде заганяти. Але поки вони бігають, поки ніхто не бачить, можна з'їсти пару млинців. А ще з кислим молоком. Яка просто кваша. Слухайте, мрія. Так що день сьогодні у баби вдався. Поласувала, ще когось і пригостить. Ну, головне, щоб внуки були ситі, а в мене голодними вони просто не мають бути права. <laughs> Так і буде. О!